Добрий ранок, малята! Сьогодні ми відправимось в подорож до країни математики. А з ким ми будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Колючий він, а не ялинка, у голочках він, а не сосна. Колючий виставив бочок, впізнали всі. Це їжачок. Дивіться, який гарний завітав до нас у гості. Він приніс кошик з шишками та каштанами, але він не вміє рахувати, тому хоче, щоб ми йому допомогли. Пропоную порахувати, скільки шишок та скільки каштанів назбирав їжачок. Повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3. 3 шишки. 1, 2, 2 каштани. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чого більше? Так, вірно, шишок більше, ніж каштанів. А наскільки? Молодці, малята, на одну шишку. Дуже добре. Ой, малята, поки ми з вами рахували, наш їжачок засумував. Давайте з ним пограємо в гру, де знаходиться їжачок. Дивіться уважно. Під ялинкою. На пеньочку. За деревом. Перед пеньочком. Молодці, малята, дякую вам, що ви розвеселили мене. Ви дуже уважні. Чуєте, до нас хтось іде. Та це ж білочка завітала в гості. Наш їжачок дуже гостинний, він полюбляє пригощати своїх друзів смаколиками. Давайте допоможемо йому та виконаємо цікаве завдання. У їжачка було 3 грибочки. Білочці він віддав 2. Скільки залишилось грибочків у їжачка? 1, вірно. А у кого більше? Так, більше у білочки. Подивіться, дітки, до нас ще завітав гость. Це пухнасте зайченя. Їжачок і його хоче пригостити. У нього було 2 яблучка. Він віддав зайчику одне. Скільки залишилось яблучок у їжачка?
Вірно, дітки, одне. І у зайчика одне яблучко. Тож у них вийшло порівну. Дякую тобі, їжачок. Молодці, малята! Ви дуже гарно працювали та виконали усі завдання, допомогли мені порахувати шишки, каштани, разом пригостили друзів смаколиками. Мені дуже сподобалося з вами гратись, але вже час прощатись. До нових зустрічей!